Вже 3 роки разом і в нашому каналі відео більше ніж 200, величезна, 7,7 мільйонів я. І з нами, якщо дивишся, лайси всі друзі. Якщо цифра вже більша, ніж я сказав, не дивуйся, ти бачив на потенціал. Срібну кнопку ми не бачили, а де?
Вона ми золоту отримали, нам ще одна. Намагалися літати, на комп'ютері малювати, кліпи знімати, тролювати, репером бути, хату змінити, айфони ламати, блювотою блювати, коменти читати.
Олією бухати, президента рятувати, як дівча вищати, в ігри грати.
Щодня я просто хаю хай,
Постійно просто хаю хай,
щодня я просто хаю хай,
постійно просто хаю хай,
щодня я просто хаю хай, ролики, пили, Івангай.
Постійно просто.